Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу тебе на мій YouTube канал. Сьогодні у нас з тобою буде online shopping і не простий, а тематичний. Будемо з тобою готуватися до Нового року, бо новий рік не за горами. І для того, щоб ти не неслася 30 або 31 грудня, сломя голову, Боже, що ж такого вдягти, ми з тобою спокійненько зараз візьмемо свій улюблений напій, каву або чайок, або просто водичку і прогуляємося по магазинах. Я тобі покажу дуже багато класних ідей, які ти можеш використовувати і для святкування не тільки вдома, наприклад, або якщо тобі пощастило, ти будеш танцювати на корпоративі, я тобі дуже класних нарядів також знайшла. Якщо ти ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підпишись, став лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобається, і дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І поїхали! До речі, дуже багато магазинів мас-маркету зараз зробили класну, на мій погляд, функцію. Це окремою графою вони виділили parties, тобто вечірки або фієсти, я бачила в якомусь магазині. Що це означає? Ти заходиш саме в цю графу і там вже вибрано для тебе неймовірна кількість вечірних нарядів. Це сукні, я не знаю, блузки, штани, аксесуари, все що завгодно. Тобто тобі навіть паритися не треба, ти просто заходиш в цю графу і там вже собі листаєш і обираєш той наряд, який тобі сподобається. Перша річ, яка просто розбила моє серденько, це ця неймовірна сукня. Це довга сукня з тонкого трикотажу. Це, до речі, колаборація з Камілою. Каміла Шер'єр, здається, це інфлюенсер. Хто знає, вона надихає багато кількість жінок. В неї гарний, дуже гарний смак, на мій погляд. Тому Mango вирішила з нею зробити колаборацію і створити вечірні образи в її стилі. Неймовірно, фантастично гарна спина. Ця спина буде зводити з розуму, я думаю, не тільки чоловіків, але й жінок. Довгі рукава, сукня в підлогу. Вона класно підійде як для святкування вдома, так і десь в когось на вечірці. Так, наступна сукня. До речі, наступний рік – рік водяного кролика і кота. Це мій рік. І астрологи нам з тобою рекомендують, радять зустрічати його у таких саме зелених відтінках, у класичному, звісно, чорному і білому, і блискітки. Чим більше блискіток, тим краще. Просто влаштуй <laughs> собі фестиваль, феєрію, страз, і буде тобі щастя. Повернемося до сукні. Вона така драматична, просто її рятує тільки колір, такий світло-зелений, який буде неймовірно комплементарний до твоєї портретної зони. Гарно модель виглядає в цій сукні, безперечно.
Фантастичний розріз, спина відкрита. Нормальна якість цього атласу, я не бачила її, на жаль, у реальному житті, але виглядає вона досить непогано. Її навіть можна, я думаю, використати і для домашнього святкування. Єдине, що поверх я б вдягнула, певно, як пелеринку нам бренд рекомендує, або якийсь просто кардиган бежевий або білий. Блейзер, звісно, блейзер – це просто та річ, яка буде безпрограшна у будь-якій ситуації, на будь-якому святі. Блейзер я тобі рекомендую просто на мільйон відсотків, бо це паличка-виручалочка на кожен час. Mango нам рекомендує його таким пір'ям на манжетах. Я не знаю, чи зйомне це пір'я чи ні. Дуже буде шкода, якщо його не можна знімати. Але в цілому все мені в ньому подобається. Атласний блиск такий не жлобячий, а саме такий дорогий, класний. Ось бачу я, що, певно, не можна їх знімати, на жаль. Але ж для того, щоб погратися, скільки того життя, людоньки. Ми вже з вами з 24 числа зрозуміли, що життя надто коротке. Тому, якщо ти хочеш собі зробити якийсь подарунок, якось себе порадувати, то цей блейзер буде класним варіантом, класним подарунком до твого святкового стану. Мені дуже і дуже подобається. Далі. Ну, це, звісно, черевички. Це черевики точна копія Louis Vuitton. Всі вже зірки просто Голлівуду пройшлися в даному взутті. І, звісно, мас-маркет не міг просто це проігнорувати і зробив подібну модель, але вже для тих, хто не може собі дозволити Louis Vuitton, а трошечки, і навіть не трошечки, а дешевше. Ось я бачу, 50 євро вони коштують. І, до речі, вони є, здається, ще в іншому кольорі. Зараз ми з тобою подивимося. Атласний фініш в неї, неймовірно екстремальні підбори і платформа, але, до речі, завдяки тому, що є і платформа, і підбори, вони тільки на вигляд виглядають такі, знаєш, як ходулі-ходулі. Але насправді каблук стійкий і щось мені підказує, що буде в них дуже і дуже зручно. А, ось вони ще, я бачу в іншому кольорі. Де вони? Де? Десь в мене тут 100%. А, ось вони. Ти бачиш, прям фуксія. Фуксія, яка виїдає мені зараз очі, але ж, якщо ти, наприклад, візьмеш ці туфельки як акцент, це просто буде вишенька на торті. Наприклад, от той неймовірний блейзер із пір'ям, якісь також чорні атласні штани і оці туфлі. Ну ти ж просто зірка вечірки ти будеш, розумієш? Ну, Прям one love. Наступний костюм не просто костюм, а костюм з оксамиту. Не просто з оксамиту, а такий глибокий синій колір. Дуже класний. Є оксамит, знаєш, який чіпляє на себе все, що тільки завгодно. Весь пил, весь бруд, ти такий стоїш, ненарядний, а, вибачте, як сміттєвоз. Але цей не такий. Правда ж, правда, скажи мені, що ти з класної тканини. Просто, не знаю, моя любов, моє натхнення. Ти просто вдягаєш цей блейзер, просто штани. То я от бачу, що до цього костюму є штани, і все, і більш нічого не треба. Якісь босоніжки, звичайні босоніжки, але може босоніжки якісь мерехтливі. От, до речі, наступний лот нашої програми – це ось ці босоніжки на підборі. Тут же, здається, я не знаю, скільки, можливо, навіть 16 сантиметрів, але ж вони того варті, ну, чесно. Яка жінка не сексуальна в такому взутті? От покажіть мені, ну немає. Ну чесно, от постав одну в угах, а іншу в оцих підборах. Як ви думаєте, яку жінку вибере ваш чоловік? <laughs> Ну чесно, дуже класно. І от ці босоніжки будуть класні, класно підходити до цього костюму. Вони класні до всього, давайте чесно, ну, і до всіх суконь, і до всіх костюмів. Ви мені скажете: божечки, Юля, а як в цих босоніжках ходити у повсякденному житті? Я скажу тобі ніяк. Ніяк, тому що святковий одяг на те й святковий, щоб ти його вдягала саме у такі торжественні моменти. М? Напиши мені, як буде слово торжественний на українській мові. Щось я трошечки забула. Класно, мені подобається, як його. От, до речі, бачиш, Mango вдягнула дівчинку у звичайні джинси і водолазку, і вона також виглядає дуже і дуже нічого. Так що придивися, ці босоніжки мені дуже подобаються. Далі, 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 далі. Сумочка. Сумочка, ну, звісно, ми про одяг з тобою поговорили, про взуття також. Треба трошечки і про аксесуарів. Класна, звичайно, святкова сумка, але будь уважний, тому що у таких сумках є маленький мінус, вони просто взагалі не пластичні. Тобто, якщо, що нам потрібно взагалі на Новий рік мати в сумочці? Це помада і мобільний телефон. Все, більше тобі нічого не треба, не треба туди класти, знаєш, як оце ми звикли, там, я не знаю, цукерки для дитини, вода, якісь куча салфеток сухі, вологі. Не треба тобі цього, не треба гаманець тобі. Тобі треба лише помада. Бажано, це буде червона матова помада і телефон, щоб вітати всіх з Новим роком. Більше тобі нічого не треба, і саме для таких випадків тобі ця сумка. Також вона легко підійде під твій будь-який наряд. Під чорний, під білий, під скажені якісь кольори яскраві. Вона підійде майже під все. Переходимо ми з вами у Massimo dutti. Стиль, елегантність у всій своїй пишноті. Якщо ти спитаєш мене, в чому я буду зустрічати Новий рік 2023, я святкую зі своєю сім'єю вдома і тому обрала для себе ось такий неймовірний наряд. Спідниця в паєтках із світло-рожевого кольору і кардиган. Цей кардиган відсилає мене у моє танцювальне минуле, коли ми взимку в хореографічному залі було досить холодно, вдягали подібні кардигани, підперезувалися на поясі, і вони добре зберігали тепло і тим самим гарно підкреслювали фігуру. Як хмаринка, легенький, пухнастий, все, що хочеться мені відчувати цього нового року. Рекомендую просто на мільйон відсотків. І от, наприклад, модель, вона взута в такі чоботи. Якщо ти, наприклад, святкуєш на вулиці, підеш запалювати бенгальські огні, то, звісно, можна перевзутися у таке взуття, але я б обрала босоніжки. А які саме? Ось. Оце просто не знаю. Це не буду виражатися добре у себе на каналі, може діти будуть дивитися. Але це прям, ну, прям вау. Ці босоніжки, до речі, ти можеш з легкістю використовувати і в повсякденному житті. Чому б ні? Літо. Досить же входити, от особисто мені вже набридло, коли дівчата ходять тільки на плоскій підошві. Ну де ваша жіночність? Коли ж? Ми ж, ну, не знаю. Зараз от такі часи якісь странні настали, коли дівчина йде на підборах, вона вже дивиться, боже, проститутка. Ну чого це? Дівчата, давайте згадувати, що ми з вами жіночі, давайте пробуджувати у чоловіків якісь бажання, окрім того, щоб приготувати йому борща. І оці босоніжки саме той варіант. Класно підійде під наш попередній образ і класно вони впишуться у мій повсякденний гардероб. Дивлюся і плачу. Чому плачу? Тому що плачу. Тому що в мене вже таких босоніжок десь пар 15. І якщо я куплю ще ці, мені чоловік просто вижене з дому з усім моїм взуттям. Так, це не про це. Сукня.
Ця сукня відвалу всього. Це очманіти можна, яка вона гарна. Унікальний витончений дизайн, вишукана високоякісна обробка. І що я тобі хочу сказати, що подібні сукні дуже гарно підійдуть дівчатам, яких взагалі немає грудей, чи просто якийсь мінімальний розмір. І я думаю, що якщо в тебе груди, ну, навіть більше другого або навіть першого розміру, я б не радила тобі подібний фасон одягати, тому що ось подивись на цю модель. Бачиш, вона така витончена, тендітна, і саме на ній ця сукня сидить бездоганно. Просто one love. Дівчата з більш яскравими пишними формами, не переживайте, я для вас також дещо знайшла. Комбінезон. Ласкаво прошу у клуб любителів комбінезону. Особисто я комбінезону просто обожнюю, неймовірний колір. І що мені подобається, це такий імітований шарф у стилі краватки, і ти знаєш, це робить його унікальним предметом. Завдяки цьому малесенькому елементу ти просто зможеш створити безліч варіантів, в тебе є безліч можливостей, щоб додати різний штрих кожного разу і оновити свій образ. Нам бренд пропонує підперезатися паском, таким широким, і це неймовірно підкреслить твою витончену фігуру. Дуже і дуже мені подобається. І останнє у цьому магазині це ось такі босоніжки. Босоніжки, на жаль, вже, я дивлюся, практично всі розібрали, але, можливо, ще до Нового року розміри і повернуться. Класний варіант, він такий, знаєш, нагадує бальні босоніжки з бальних танців. Хто колись займався даним видом танцю, розуміє, про що я. Вони неймовірно зручні, елегантні, і дівчата, в кого литки такі витончені, худощаві, дуже гарно їх буде підкреслювати. Переходимо в H&M, і в цьому магазині я знайшла для тебе ось цю палаючу просто сріблом сукню. Ти при штучному освітленні будеш мерехтіти яскравіше за гірлянди на ялинках. Сукня довжиною до литок, сітки, вкрита паєтками, довгі рукави, В-подібний виріз, застібка спереду на один бік. Вона неймовірна. Коли ти будеш заходити до приміщення, на тебе не можна буде не звернути увагу, бо ти будеш сяяти, сяяти просто як зірка. І якщо в тебе в планах саме ця ідея, ця задумка, будь ласка, придбай собі цю сукню і будеш богинею дискотеки. Далі, наступна в нас також сукня, і вона, бачиш, такого пухнастого плетіння з блискітками.
Дівчата, я вам обіцяла, що в нас будуть моделі для власниць більш яскравих, більш пишних форм, і це саме той варіант. Подивись, як вона неймовірно гарно виглядає на цій моделі. Ну, це ж просто, знаєш, є такі матеріали, які хочеться торкатися постійно. Якщо ти вдягнеш цю сукню, я тобі обіцяю, що чоловік, який буде з тобою поруч, або якщо навіть тебе немає чоловіка, він обов'язково з'явиться після цього вечора, тому що до тебе захочеться постійно торкатися. Ти будеш така м'ягенька, тепла, пухнаста і неймовірно гарна, витончена, просто королева. Чесно, мені надзвичайно подобається. І остання річ в H&M – це сукня без рукавів з паєтками. Вона також ефектно виглядає, буде виглядати ефектно і на жінках більш пишних форм, і на більш худорлявих. Єдине, що оці паєтки, коли ти вдягаєш сукню з паєтками без рукавів, будь готова до того, що в тебе отут будуть трошки порізики. Вони невеликі, не хвилюйся, але ти спочатку їх навіть не помітиш, але після вечірки, коли ти вже будеш знімати цю сукню і приймати душ, ти зрозумієш, що щось в тебе горить у цих місцях, а це будуть якраз ці порізики від паєток. Просто потім помаж кремом, нічого страшного, на наступний день вони в тебе загояться просто за лічені хвилини. Але ж такі сукні, знаєш, краса потребує жертв. Оця сукня саме про цей вираз. Довга бахрома з паєтками на подолі буде надзвичайно гарно виглядати, коли ти будеш танцювати, і вона буде так крутитися, розвіюватися і привертати до себе увагу. One love. Просто рекомендую, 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 рекомендую. Так, переходимо в Zara, ще трошечки у нас залишилось. І що мені хочеться тобі показати, це ось цей сатиновий костюм. Костюм, до речі, він віскозний, з коміром, довгими рукавами на манжетах, і це класний варіант, якщо ти плануєш святкувати Новий рік вдома. Подивися, це костюм у піжамному стилі, але його ще градус нарядності підвищує оці такі паєтки. Паєтки я бачу і на штанах, і на сорочці. Дуже і дуже мені подобається цей костюм. Ти навіть після святкування Нового року, якщо встанеш після вечері, підеш, ляжеш у ліжко, візьмеш подушку, будеш дивитися свій улюблений фільм. До речі, які фільми ти звикла дивитися на Новий рік? Напиши мені, будь ласка, бо в мене є своя підбірка, коли я постійно дивлюся одні ті самі фільми із року в рік.
Чотириколісні роликові ковзани. Я просто не могла тобі їх не показати, тому що коли я вже їх побачила, в мене зразу, знаєш, така асоціація з вечіркою в стилі диско. Диско, шар, всі катаються на роликах, і ще було круто зробити такі моди 80-х, 90-х, щоб всі були вдягнені в якісь яскраві кльошні штани, грає музика YMCA, там, я не пам'ятаю, які саме рухи вони робили, але ти зрозуміла, да, про що я. Ця вечірка не забудеться тобі ніколи. І саме ці ковзани підійдуть просто вони тобі підійдуть. Подивися, який сріблястий в них фініш, стрази, все мерехтить, все буяє. Шнурівка також, я бачу, така срібляста. Дизайнери постаралися. Ще я тобі що хочу сказати, дизайнери Zara дійсно постаралися і зробили новорічну колекцію, мабуть, найбільшу з усіх, які я бачила у магазинах мас-маркету. Просто, ну, молодці. І останній костюм, я просто не могла тобі його не показати, це цей неймовірний костюм з блейзером, з атласним відкладним коміром та чіткими підплічниками. Він просто фантастичний. До речі, у цих штанів вони середня в них талія, атласні лампаси по боках, підкреслює твою неймовірну фігуру, навіть якщо там є якісь недоліки, він зробить так, що їх просто не буде існувати, і ти забудеш про них у цей вечір. Якщо ти, наприклад, власниця якоїсь корпорації, у вас корпоратив, і ти не знаєш, що такого вдягти, цей костюм на 100% тобі підійде. Чому? Тому що це така, знаєш, елегантність, вишуканість і класичний стиль, він не вийде з моди ніколи. Це той варіант, коли ти ніби вдягнена дуже просто, але від тебе не можна буде відірвати очей. Оце просто я хочу такий костюм із року в рік, і я собі його нарешті все ж таки придбаю, бо він неймовірний. На цьому все. Напиши мені, будь ласка, який з образів тобі сподобався найбільше, в чому ти збираєшся святкувати Новий рік. Мені дуже цікаво, я читаю абсолютно всі, всі коментарі. Бережи, будь ласка, себе і своїх близьких, допомагайте один одному. Слава Україні! До нових зустрічей. Пока-пока.